Мої хороші, мої золоті, рада вас вітати на каналі Української відьми. Сьогодні дуже хочу з вами подивитись, що ви собі передаєте з майбутнього. Такий дуже цікавий розклад. Сьогодні в мене моя найперша колода, вже про неї розповідала, Таро Алістера Кроулі. Вона двотисячного року. Тоді не було української. Це вона в мене най, найбалакуча, найправдивіша, але я її дуже бережу. Раритет. Такого видання вже майже нема у світі. Або видавалися вони, ну, хто працює з ними, той знає. Це дуже така балована колода. Не для всіх тарологів, не для тарологів, в принципі. І ми дивимося, що ви собі передаєте з майбутнього. Тобто, як вам там буде жити, і як у вас буде складатися, і яку пораду ви даєте собі сьогоднішній. Подивіться ще вкладку трансляції. Там я зробила розклад, саме в трансляції виходила сьогодні в ефір. Може, посилання прикріплю під цим відео. А, чи кармічні ви? Ви любите це питання? Чи ваші стосунки кармічні? А тепер ми дивимося, що ви собі передаєте з майбутнього. І це дуже важливо, тому що іноді ми не дуже розуміємо, що з нами сьогодні та в цей час відбувається. Ви обираєте одну карту. один, два, три, чотири, п'ять. Можете декілька, можете всі подивитись, що ви собі передаєте з майбутнього. Що я собі хочу сказати? Я майбутнє. Сказати хочу собі сьогодні. Став цілі, ти обов'язково будеш там, де ти хочеш. Прям загадуйте собі суму заробітку чоловіка. От треба ставити цілі. Ти отримаєш те, що хочеш. хочеш. І родину, чоловік може бути молодший за вас або виглядати молодше. І ту суму грошей, в тебе буде добробут. Сьогодні ти вважаєш, що його не буде, що це неможливо.
У вас є якась найвища, найвища мета, від якої ви відмовляєтесь, другий варіант. Можливо, ви а, лікарка, або юристка, або психологиня. У вас є задача. І коли ви підете своїм шляхом, або ви майстриня, тоді ваша душа буде спокійна. Ви собі кажете: дорога моя, згадай, хто ти. Не в грошах справа. Не май поганих звичок. Це тебе зупиняє. Погані люди, погані звички, ті ж самі звички переїдати, не досипати, закривають тобі майбутнє. Хто ти насправді? Ким ти хотіла бути? А третій варіант, чомусь кажуть, будуть дітки, і все з дітками буде добре. У вас задача, ти будеш мамою, мамою прекрасною, будеш з цього зцілюватись і наповнюватись. Не всі чоловіки тебе зрозуміють, але буде той, хто буде бігти за тобою, до тебе, а не від тебе. І тут ви будете дуже чомусь боятись зрад. Він каже, не бійся, ти не зможеш їх уникнути, але прийде людина, яка не буде робити тобі боляче. Тут у вас переїзд. Четвертий варіант. Ви кажете собі, що ти будеш жити в іншій країні, готуйся. Зовсім інший менталітет, або в іншому місті. І ти будеш щаслива, ти будеш відчувати задоволення від себе, від людей. Переміщення, воно буде. Якщо ти сама не переїжджаєш, якщо ти сама не змінюєш свій напрямок, тебе змусять якісь злидні, можливо, розлучення, якісь проблеми фінансові. Тебе підштовхне, життя тебе через біль виведе в нове місце життя. П'ятий варіант. Тут кажуть, тобі закривають шляхи, ви собі кажете, тобі треба зцілитися. Ти не можеш отримати свого життя, ти живеш з якогось періоду не своїм життям. І ви собі з майбутнього кажете, тобі важко і зараз. В тебе як циклічні проблеми, а тобі треба боротися за себе, боротися за своє єство, за свою красу, за свою енергію, боротися, бо є негатив. І він давній, можливо, ви з ним і народилися. І не допомагають зверху, а як постійно забирають та наказують. Треба подолати, побороти, бути сильнішою, мудрішою. І треба, тут треба допомога. Ви кажете, якщо ти не можеш собі допомогти, звернись до тих, хто тобі допоможе, бо мені і зараз, в майбутньому, дуже складно.